Самотність стрімко перетворюється на глобальний виклик. За останні кілька років її рівень суттєво зріс серед молоді та людей середнього віку. Особливо вразливими стали ті, кому ще немає тридцяти. І навіть попри зняття обмежень після пандемії коронавірусу, відчуття соціального вакууму не зникло. Навпаки, воно ризикує стати хронічним. Чому і що з цим робити далі? Результати багатьох сучасних досліджень показали, що найбільше від соціальної ізоляції страждають чоловіки. Це стабільний тренд, який простежується вже понад два десятиліття. За останніми даними, п'ятнадцять відсотків людей живуть у стані постійної соціальної ізоляції. Причому найвразливішою виявилася група тридцяти п'яти — сорока чотирьох років. Після пандемії ізоляція для багатьох зменшилась, але саме ця вікова категорія продовжує нарощувати показники. Зараз вони навіть вищі, ніж до ковід дев'ятнадцять. Самотність не оминула й молодь. Понад сорок чотири відсотки людей до тридцяти років відчувають себе принаймні частково одинокими. Але абсолютним антирекордом є батьки-одинаки, розлучені, а також ті, хто живе сам. Понад половина з них страждає від хронічної самотності, і що більше в людини факторів вразливості, низький дохід, соціальний чи юридичний статус, безробіття, проблеми зі здоров'ям, тим вищий ризик опинитися в емоційній ямі сам на сам із собою. Ізольованість руйнує не лише психіку, а й тіло. Проблеми зі сном, ослаблений імунітет, серцево-судинні хвороби, залежності, пришвидшене старіння – усе це наслідки самотності, яку вчасно не визнали або не мали ресурсу подолати. Та є ще одна небезпека: коли людина надто довго відключена від соціального контакту, вона може замикатися в собі чи шукати спілкування і розуміння у деструктивних спільнотах або радикальних ідеологіях. Із розвитком штучного інтелекту самотність набула нових форм. Ми дедалі рідше телефонуємо друзям, але частіше ведемо щоденні діалоги з віртуальними співрозмовниками. Сучасні опитування показали, вже сьогодні десятки мільйонів людей щодня витрачають півтори години на спілкування з ШІ-компаньйонами. І це їхній свідомий вибір. Замість живої людської – штучна, але стабільна емоційна підтримка. Той самий чат джі пі ті не критикує, не зникає, не розчаровує і завжди на зв'язку. Розвиток технологій голосу перетворює взаємодію з машиною на майже справжню розмову. Ми реагуємо на інтонації, сміх, співпереживання і формуємо прив'язаність. Це не просто нова сторінка в історії штучного інтелекту, а виклик самій природі соціальних зв'язків. Якщо ШІ може дати нам ілюзію безумовної уваги і розуміння, чи залишиться в майбутньому місце для реальних, але складних людських стосунків?
Окремим пунктом в питанні ізольованості стоїть вплив соціальних мереж. Вони можуть як посилювати самотність, так і допомагати в її подоланні. За результатами досліджень, молоді люди із соціальною тривожністю почувалися впевненіше завдяки онлайн-спілкуванню. Водночас ті, хто втікав у соцмережі замість живого контакту, відчували ще більше емоційне віддалення. Все залежить від того, як саме ми використовуємо цифровий світ, як міст чи як стіну. Найбільш несподіваним союзником у боротьбі з самотністю як вчені, так і психологи називають домашніх улюбленців. Коти, собаки і інші тварини можуть не лише знімати стрес, а й створювати умови для соціальної взаємодії, знайомства з сусідами, прогулянки, приводи для спілкування. Особливо це актуально для літніх людей, яким тварини дають відчуття сенсу, приємної рутини та емоційної підтримки. Важливо пам'ятати, самотність не вирок. Якщо одна хвиля технологічного прогресу зробила наш вік асоціальним, то інша може зробити його знову соціальним. Нові норми спілкування і соціальної взаємодії вже успішно формуються. Кафе з настільними іграми, школи без смартфонів, книгарні з клубами, де обговорюють прочитане тощо. Ми можемо навчитися заповнювати сірі зони повсякденними справами і знаходити близькість там, де раніше була тиша. Самотність можна подолати. Потрібно лише зробити крок назустріч світу, людям і самим собі.